Всім мої вітання. Ситуація наступна. Знайомий хоче купити мотоблок, іменно зубр вісьмерка, то що в нього є. Або на відновлення, ну, щоб з двох один скласти, або як донор. От він мені кинув 4 варіанти. Зараз ми їх з вами детально подивимося, роздивимося, що зараз можна купити за такі гроші. Вибору як такого немає. В основному продають зо всім, і там ціна від 40 до 60 тисяч, а то навіть більше. Ну, це все, що людина там купляла, до нього, та й вона з ним, можна сказати, віддає. Ну що, давайте роздивимося, давайте почнемо з самого дешевшого. Мотоблок, перед тим скажу, мотоблок зараз, на момент створення відеоролику, новий з фрезою, коштує там в районі 1000 доларів, плюс-мінус. Якщо без фрези, то там трохи дешевше, там буде в районі 900, ну, в основному вони з фрезами всі продають. Давайте почнемо з самого, скажімо, дешевого, 18 тисяч. От. Давайте його роздивимося. Зубр вісьмерка, треба трохи рук і грошей. Ну, зараз побачимо. Ну, я думаю, що за 18 тисяч там не тільки рук треба. Так. Йде з ним так, копалка, з ним копалка, фреза, состояние по телефону. Трохи грошей час і буде твій помічник. Дивіться на рік випуску 2015. Ну, досить, скажімо так, ну не свіжий, але я думаю, що він полурозібраний вже чимало стоїть. І там щось не <clears throat> таке, що раз-два, та й можна зробити. Ну, фреза в районі 3000 стоїть, плюс-мінус від состояння БУ того плана, і копалка 3000 нова. БУ, я думаю, трошки дешевше буде. Це, по суті, мотоблок коштує 13 тисяч гривень. Ну, це зараз курс 38. Це трошки більше 300, 300 там з гаком, 320 чи десь 320-350 доларів, десь щось в цих, це за сам мотоблок, я кажу. В цьому районі. Ну, давайте подивимося, що людина просить. Ну, це з якого сайту. Копалка. Починаємо дивитися. Вона не працювала, я бачу. Зберігання таке собі. До неї треба буде руки рук. Вона просто так все одно, навіть якщо вона буде працювати. Хоча в мене така шепетівська не працювала, ну, не знаю, буде працювати чи не буде. І тут, скоріше, вона теж не працювала, бо бачите, що чорний окрас. Я вже не кажу про ржавчину, да ладно.
Копалка то може працювати у вас, а може й не працювати. Ну і так, йдемте далі. І ось запчастини бак і передній кронштейн от лежить. Опа, дійшли до мотоблока самого. Він розібраний. Я думаю, він вже розібраний стоїть так чимало. Я думаю, поломка там явно не така, що тут, можна сказати, він весь розібраний. Та ладно, двигун. Я дивлюсь, що тут і щеплення, сам диск весь знятий. Сам диск знятий. Давайте подивимося на резину. Резина в ідеальному стані, я вважаю, для 15-го року, що їздить, то вона в ідеальному. Ну, <clears throat> я не знаю, що тут, але враховуючи по максимуму, що тут може бути, це заміна гільзи. Заміна гільзи, поршневого пальця перепресувати, потім ту втулку перепресувати. Ну, коротше, тут ще треба, я думаю, погратися. І він не просто так, що він це все знято. Я думаю, що він кипів. Там були якісь проблеми з гільзою, щось того плану. Це що стосується самого двигуна, що стосується щеплення, не знаю. Ну, скоріш за все, ж там, навірно, тут стоїть однодискове щеплення, ж там диск, і то подшипника, бо ті подшипники, вони всі паршиві. І по можливості, навірно, цю саму рычага треба буде замінити. Ну, я так, якщо так підрахувати, я думаю, що тисяч 5 сюди треба вгепати. Враховуючи ціни, я цін навіть не знаю, не будемо говорити. Ну, тисяч 5 вгепати. Тому там не трошки. Ну, навіть мотоблок, по суті, за 12 ще вгепать. Чи якщо ви будете самі, ну, все одно треба прес. Преса там де в кого тільки він є, більшість немає. Ну, якраз 20 тисяч, ну, десь на те й вийде. От, електростарт, да, о, бачите, навіть з електростартером, але тут його немає, то може його взагалі немає. Бо я не бачу на фотографіях. Може є, може й нема. От. Не видно, може його й нема. Треба дивитися, ще який стан той радіатор, може там йому теж гайки. Бо то все так по складі воно гарненько, а цього немає. То можливо і стартера нема. То якщо стартера ще брати, то там всі 20 получиться. Ну, таке. Такий варіант є. Йдемте далі.
Ну, в принципі, такий варіант, якщо чесно, якби мені треба було, я б його купив би. Як донор, ну, смішна ціна. Смішна. Йдемте далі, давайте Так, мотоблок в задовільному стані 29. 29 це десь доларів 700 приблизно. 18 рік, 8 кінських сил. Продам мотоблок, коробка зоря, мотор зубр. Мотор свіжий, до речі, 1,5 року назад. Но це мотоблок один, я так зрозумів, що він без нічого йде за 700. Ну, хоча б бачу, прицеп є, але не знаю, чи він продається, ні. Як на мене, сам 29 за такий мотоблок це дорого. Ну, давайте подивимося, тим не менше, давайте. Давайте зразу колеса, стан шин. Стан шин, як на мене, тут 3 з плюсом або 4 з мінусом. Двигун то новий, 1,5 року назад, але ці дивні оці рижики, на що його було красити. Йдемте далі. Ну, тут все ок, потьоків нема, видно, він працює, да, все ок. Коробка обліше, ну це таке. Крила є, файно. Опа. Ну, це ж те, що стан, це я не звертаю уваги, це воно ж не побите ніде, там просто обліше, це можна покрасити, купити хорошої краски та й покрасити. Тут мене іменно ця коробка, чи він пише 18-го року, може це не коробка, бо це старого типу. Таких зараз немає, то я думаю, що це не 18-го, може двигун 18-го року, а коробка для стара. Хоча хто його знає, як там що. Вона стара, я думаю, тут, бачите, вона тако продовгувато йде. Не як четверта частина круга, що все навантаження на вісь, а тут, скоріше все, все навантаження назад йде. То він мало то, що він ще й важкий буде на руки. Да, бачите, тут коробка такого плану. Тут все навантаження назад. Мені цікаво, хто за таким ходив, напишіть, будь ласка, коментарі. І мені давали раз тако пробувати, я вам скажу, там це приблизно такі враження, як вісьмерку, як цю десятку, за десяткою ходити. Це десь те саме. Ну, тим не менше. Йдемте далі, що там ще просять нас. О, 28 тисяч. О, 14 рік. Ну, вже такий. Так, з прицепом.
Ну, прицеп в районі 10, от 6 десь до 15, отак. В районі 10 середня ціна. Тобі ж це десь 250 в районі 300 доларів стоїть. Ну, кажу, це середня ціна. Я бачив, я і за 6 бачив в такому хорошому стані. І бачив за 14. Тут з прицеп він йде, виходить, мотоблок 20 тисяч. Можна сказати, що це пів нового. Давайте подивимося. Стан все ок, але мені колеса не подобається. Чому не подобається? Бо оці колеса, навіть чи Жигульовські взяти, вони не предназначені для їзди по, скажімо так, вони предназначені для асфальту, а не для того, щоб там десь по землі чи де там їздити. І він буде буксувати. Погана сцепка, ви самі знаєте. Таблочники, думаю, знають. Тому їх прийдеться замінити. Одне колесо стоїть там в районі 3000, ну, грубо говоря, 100 доларів. Грубо говоря, 200 доларів. І от взяти прицеп, це все, ну, там майже новий получиться. Так. Ну, він такий бодренький, скажу. Прицеп в задовільному стані. Та ще, як на мене, борти хоча б треба робити, ну. І хоча б тут, хоча б, я не знаю, купити то дермантину якоїсь вати, щось сюди обложити, ну, хоча б так. Давайте от подивимося. Ну, такий живенький, да, є сліди рижики, є корозії, ну. 14 рік, я думаю, то це нормально. О, бачите, глушник теж ржавий. Ну, я скажу, живенький, живенький. Ну, прицеп, скажу так, ну, на 8 тисяч, ну, я б за нього не дав би. Так. Такий варіант є. Нагадую, це самі дешевші варіанти, які є. Так, цю ми дивилися, давайте подивимося. Самий дорогий. 35, 15 рік. З прицепом, фрезою все працює. Ну, колеса. Давайте з колес. Зразу з колес. Тоже в доброму стані. Облюцовки немає. І бачите, щось тут з маховиком десь чи солярка тече, чи що, бачите, він всьому якому жирі. Такий, як то жирі.
Такий. Прицеп поярче, то, що ми попередньо дивилися. Хоч якась під спинку, хоч щось є, щоб не випасти, а то десь різко поїде. Ну, в доброму стані. Резина така довго не походить. Ну, це з цієї сторони, давайте з цієї. Прицепний вузол теж. Прицепний вузол, якщо це труба, то її прийдеться переробити. Якщо це якийсь толкостінний хороший метал, то піде, ну, більш за все, він щось мені не подобається, скажімо так. Образно 20 мішків картоплі ви ним не повезете. Двигун як двигун. Нічого такого немає, 15-й рік. Ну, то по суті нічого немає. Навіть фрези не видно. Ну, така ціна. Ну ось так, хлопці. Це самі дешевші, там ще є дорогші. Там я бачив і за 60 хтось продає там мотоблок. Ну, діло в тому, що мотоблок це БУ все ж таки, то брати чи не брати, це вибір кожного. Ну, це кажу, це самі дешевші варіанти. Я б оцю за 18, може, я навіть і придбав би, от, якби це було десь близько. А тако пересилка, це все ще воно, знаєте, там ще не одну тисячу з'їсть. Якби десь близько, то можна. А так, ось так, хлопці. Якщо є копійчина лишня, візьміть краще нового. Немає БУ, але ну, БУ це треба дивитися, там все одно, яка БУ є БУ. Хто знає, після кого ви виберете і що. Ось так. Не дайте себе обманути. Перед тим, як купити щось, подумайте, добре, стоїть воно чи ні. Не попадайте на шахраїв, бо зараз їх розвелося. Ну, вроді, наче все сказав. До нових відео, всім приємного дня.